Эх, дороги, пыль да туман, холода, тревоги, да степной бурьян.
23 серпня 1943 року війська Воронезького та Степового фронту, звільнивши Харків, розпочали наступ на Полтаву. Одним із перших на полтавську землю вступили воїни 4-ї гвардійської армії. І вже 24 серпня підрозділи 5-ї, 7-ї та 8-ї гвардійських повітряно-десантних дивізій, а також 20-го гвардійського стрілецького та 3-го гвардійського танкового корпусів билися з гітлерівцями у Котелевському районі. Кровопролитні бої тривали кілька днів, протягом яких територія району кілька разів переходила з рук у руки. Але 9 вересня 1943-го над Котельвою замайорів червоний стяг. Радянські ж війська продовжували наступ. З нагоди 70-річного ювілею з дня визволення Полтавського краю ми поцікавилися у земляків, що знають про війну, які спогади живуть у старшого покоління і чи розуміє молодь значення слів «вітчизна», «пам'ять», «перемога».
У мене батько воював. Ставлення в мене це саме таке доброзичливе, і воно має дуже велике значення. Звільнення Полтавщини від німецько-фашистських загарбників. Завдяки цьому Україна стала вільною, ну а далі стала самостійною. Тому я дуже до цього відношуся. Це святе свято, щоб вони хранили ці традиції, свято їх хранили, щоб вони завжди пам'ятали визволителів Полтави, людей, які віддали своє життя, і щоб вони робили все для того, щоб ця пам'ять була вічною.
День визволення Полтавщини – це особливе свято. Біля Полтави моя батьківщина, Полтава моя батьківщина. Тому я думаю, що це особливе свято для жителів Полтави, це начебто другий день народження. Звичайно, хочеться більше дізнатися про те, як воно насправді було, бо зараз, на жаль, не так багато людей залишилося тих очевидців, тих подій. Тому хочеться більше дізнатися про ті саме події, які були насправді.
Снег ли ветер, вспомним, друзья. Нам дороги эти позабыть нельзя.